Щойно завершився комітет, на якому Івано-Франківська область звучала в дуже поганому контексті, а саме про те, як вимагають в інспекторів, які працюють у Укртрансбезпеці в Івано-Франківській області, не складати протоколи проти порушників. По наших дорогах масово їздять лісовози, фури і інша важка техніка, на яку не складаються протоколи, тому що існує кругова порука. Хтось комусь позвонив, хтось когось попросив. Ця ситуація є наслідками того всього, що сьогодні є по цілій Україні. Насправді, про те, як в телефонному режимі вирішують свої питання різні підприємці, а інспектори Укртрансбезпеки через своїх безпосередніх керівників виконують ці накази, порушуючи закон, є масовою. Такі самі історії ми нещодавно бачили в Чернівецькій області, в Сумській області і сьогодні прославилася Івано-Франківська область. Самі інспектори приїхали до нас для того, щоб офіційно написати звернення і описати всі ті шляхи, в який спосіб їм пропонували відпускати фури, автобуси тощо, не складати на них протоколи. В підсумку ми зробили все, що могли як депутати на першій стадії, звернулися у правоохоронні органи по цій ситуації, це перше. Друге, відсторонили, але це тільки капля в морі, тому що ми говоримо про всю систему Укртрансбезпеки в Україні. Це мільйони і мільйони гривень, які недоотримують державний бюджет через те, що хтось в телефонному і ручному режимі заставляє інспекторів не складати акти. Саме тому вимагаємо і проголосували за те, що було повністю здійснено перевантаження Укртрансбезпеки в Україні, щоб ті заступники, які сьогодні знову там примостилися, були зняті з посад, щоб був повний контроль, а не можливість інспекторів витирати інформацію з своїх камер, щоб були гарячі лінії, де всі можуть поскаржитися, ці скарги автоматично мають перерости у відповідальність. Насправді роботи дуже багато. У мене немає оптимізму, що це все вирішиться дуже швидко. Але перші дзвоники про те, якщо вас заставляють чи керівник, чи будь-хто вчинити протиправні дії і не займатися своїми особистими професійними обов'язками, я закликаю вас дзвонити на гарячу лінію до власне, правоохоронних органів і скаржитися на тих, хто в час війни ігнорує українське законодавство, поводить себе, вибачте, як людина, яка не розуміє, в який час ми живемо, і робить все для того, щоб хтось заробляв кишеню, а не заробляв державний бюджет.